Високопресвященні владики, всечесні отці, дорогі тернополяни, слава Ісусу Христу! Я дякую всім за спільну молитву. Сьогодні ми разом з вами схиляємо голову перед чудотворною іконою Тернопільської Божої Матері. Мені приємно, що Тернопільська земля завжди була по-особливому опікувалась нею Матінка Божа. І приємно, що одна з найбільших українських святинь, автентичних святинь, знаходиться саме в нашому місті Тернополі. Ще у 1730 році було підтверджено правдивість сліз на цій іконі. З того часу ікона завжди охороняє наше місто. Старші люди говорили, що в часи Другої світової війни саме наявність цієї ікони врятувала храм Різдва Христового від того, що його не зруйнували. Тому хочеться побажати, щоб в цей святковий сонячний день Господь Бог і Матінка Божа дарувала свої особливі ласки і щедроти цьому храму, нашому місту і всій країні. Слава Ісусу Христу!
Слава віки. Це Сергій Віталійович. Ще в сьогоднішній день фотокопія цієї ікони, яка нещодавно була зроблена на пам'ять для вас, щоб ви завжди пам'ятали про наше місто і Пресвята Богородиця допомагала в вашому служінні народу міста Тернополя і всієї України. Це прошу на пам'ять.
Дякую, Владико.